В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні буде проповідь е, трішки не, не такою, як все, того, що я приїхав з реколекцій. І, відповідно, є певні, там дуже-дуже-дуже багато всього було на реколекціях, ви розумієте, ну, як приїжджають з відпочинку, поділіться враженнями, які були фотографії, який був відпочинок, та? І стільки емоцій, що всього не опишеш. Отже, маємо сьогодні Євангеліє, про яке я сьогодні не буду говорити. А йдеться про Євангеліє, коли Ісус йшов до своїх хлопців, до апостолів, де були вони в човні на морі, і сказав до Петра, ну, підійшов до них, вони його налякалися, закричали навіть, пише, то привид, заговорили і з переліку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Ну і тоді Петро, щоб переконатися, каже, вели мені йти по воді, і він пішов по воді, засумнівався, почав потопати, і, звісно, Господь йому подав руку і врятував. Бо цей казав: Господи, рятуй мене. Тому, коли завжди тяжко, треба кричати до Бога в душі: рятуй мене. Я би сьогодні хотів більше таку катехетичну, може, проповідь, не євангелізаційну. А давайте собі нагадаємо, які є пункти євангелізації. Тобто, як ми проводимо євангелізацію людей, про що їм перше треба сказати. Я і для себе, і для вас. От ви побачили людину, яка сіла з вами в машину чи десь. Про що треба нагадати цій людині? Бог його любить, так. Тоді він може, можна його запитати, чи він відчуває цю любов в теперішній час, в своєму житті, в час війни. Звісно, може скаже, що ні. Тоді пояснення цього, чому людина не відчуває Божої любові, є гріх. Тобто через гріхи, через це все сум'яття, поспіх, переживання, людина не відчуває, що Бог її любить. Але є добра новина. Яка це добра новина? Бо Ісус спасає. Тобто маємо Спасителя. І після цього, як людина якби почула чи пригадала собі, що є Спаситель, четвертий пункт, вона має покаятися. Тобто зрозуміти, що відносини зі Спасителем є не просто так, а це є рішення так само мого бажання бути з ним, а він є найчистіший, наймиліший, найдобріший, тому треба покаятися, тоді забажати е- жити в спільноті і розвиватися в дарах Святого Духа в церкві, в спільноті, хто як там вже, вже вміє і може. Але е- нам говорили на реколекціях, що треба так само говорити за пекло.
І ми питаємо, але ж ми не говоримо під час євангелізації за пекло. По-друге, апостоли теж не говорили за пекло, коли євангелізували. Тому, коли хтось до вас сяде в машину, чи ви когось побачите, ще за пекло не говоріть. Я думаю, кожен десь чув про таку річ. Як одна проповідь така була дуже гарна в монастирі, вийшов чи настоятель. Ну, це така проповідь з вищого рівня, зрозумійте. От, от врахуйте, ви сидите, він виходить. Останні речі. Смерть, суд, небо або пекло. І пішов. І монахи собі розважають про це все, що дійсно буде останній суд, буде розділення. Ось чому цю тему починаю, тому що на неї дуже некомфортно говорити, і переважно люди бояться про це чути. Навіть е, наша сусідка, така невеличка дівчинка, е, дочка протестантів, ми так само ходимо до них час від часу, навіть в них школа в підвалі відкрилася. Ну і вона, ну не знаю, рочків там ще, ще може в перший клас не пішла, або буде йти. Та й щось свариться там з дітками, однолітками, другий клас. І каже, та ви підете в пекло. Ну а чого ви мене, мене страшите тим пеклом? Ну і починається дискусія, на що про це говорити. Тобто навіть на дитячому рівні про це некомфортно говорити. Ось. І давайте собі роздумаємо, раз вже сьогоднішнє Євангеліє таке, чого учні злякалися, що побачили привида? Чого привида людина боїться на морі? Привид, щоб не втопив. Отже, страх смерті. Людина ще не знає, де вона буде. Вона ще не впевнена до кінця, де вона буде. І тому природні, я говорю сьогодні в апостолі, природні є страх смерті, ну бо розуміють, що привид – це щось погане, щось смертоносне, як не як, негативне, і тому людина завжди боїться помирати, бо ще немає цієї певності. Але ми живемо в цьому світі, щоб дійсно здобути цю певність і з легкістю померти. Не кажу, що це так з легкістю помирається, я не помирав ще ні разу, не знаю. Ось, але зазвичай нам це некомфортно. Е, Саме цікаво, коли ми запитали цього проповідника, чи варто проповідувати про пекло, він каже, що Матей біля п'ятдесяти разів в, в Матеї Ісус згадує за тему е, страшного суду, там буде плач і скрегіт зубів, прямо і опосередковано біля п'ятдесяти разів в Євангелії від Матея Ісус це говорить. Отже, Ісус, євангелізуючи, говорив і про пекло. Тому що люди, людям треба нагадати про ті речі, які ми ніби всі знаємо. Тому насправді ми десь чули, про нього мало говоримо, і це і правда.
чи та дорога, яка веде широка, вона зведе до пекла, йдіть тою вузькішою дорогою, що веде в життя вічне. Тобто так чи інакше Бог про це говорить, і про це я вирішив також сьогодні говорити не по цьому Євангелію, а саме про тему пекла. Тому е, найцікавіше, дорогі, що пекло створене, для кого створене пекло, для кого? Для диявола. Це його місце, він є вже переможений, призначений на засуд, він буде в пеклі, але ще є його час, він ще князем світу цього навіть називається в Святому Письмі. Отже, він і пекло тільки для диявола, не для людей. Я не знаю, скільки там місця, але диявол вирішив теж і стягнути туди людей. І ми розуміємо, що їх є більшість, які йдуть до пекла, і тому ми боремося, евангелізуємо, пояснюємо, щоб люди не йшли. Але це є місце, де є тільки має бути диявол і його ангел. Скільки було ангелів з дияволом, з Люцифером, коли він злетів з неба? Третина, тобто одна третя. То добра новина, що є дві треті добрих ангелів. Отже, Божої сили є більше в житті. Тому, тому це місце, пекло, яке створене тільки для диявола, на жаль, наповняється людьми і через те, що люди не вибирають життя, життя з Богом, не вибирають шлях Божий. Є унікальні винятки, коли людина кається, приймає Бога, і Бог по своєму, своєму милосерді спасає, починаючи від розбійника на хресті і інших. Але зазвичай життя з Богом якраз і робить цю атмосферу, цей простір, де є Царство Боже. І людина живе в Царстві Божому, і тоді живе за законами Його, і закони Царства Божого, тобто неба, тоді до людини належиться, і вона куди попадає? Попадає в рай. Коли людина природніше, ну, природніше, по земному, природніше жити по Божому, після гріхопадіння природніше живе за законами зла, хтивості, робить таку атмосферу, скажімо, світу темряви, ну то куди вона може попасти? Може попасти і в пекло. Тому насправді, дорогі, маємо так само про це пам'ятати. І перше, чого ми не грішимо, це з недосконалої любові. Недосконала любов, коли ми боїмося згрішити, бо ми попадемо до пекла. Місце терпінь, місце мук. І саме найгірше, не стільки місце мук, муки можна перетерпіти, але що це є вічне, вічне місце, де людина буде в цьому стані. І кажуть богослови, не, не найстрашніше те, що е, там буде місце мук, терпінь вічно. Найгірше це, що там не буде Бога, там людина не буде відчувати Бога. Тут хоч трішечки, знаєте, буде важко, скаже, ой, Господи, як тяжко. Хоч трішечки може вдихнути Господом на землі, там, кажи, не кажи, вже Бога не буде в пеклі. Тому найбільшою мукою в пеклі це є бути без Бога. Ось і люди ті, які без Бога, вони відповідно не знаючи цього, не відчуваючи за ним туги, не розуміють цього і йдуть, живуть так, що їхнє життя може мати таку, таке закінчення, таку нагороду, життя вічне, але в пеклі. Не буду більше на цю тему, бо не готував там якихось особливих мудрих думок. Ось, але є такий ще момент е, очищення, коли людина е, вчиться жити по-християнськи, але її е, плоть, там ще говорилося на реколекціях, е, спокус світу і диявола. Є три речі, які воюють з людиною: сама її плоть, сам весь світ зі своїми спокусами і особисто диявол своїми натхненнями. Отже, коли людина з цим всім воює і ще не дала до кінця собі ради, не, не до кінця це все перемогла, є чистилище. Тобто католицька церква навчає, що в чистилище людина доочищується, проходить ці, по православному митарства ще називаються. Ось, тільки митарства там інше поняття, вони не путаються з чистилищем, я забув, яка різниця, вони там пару днів, чистилище може бути на роки. Навіть в старих молитвенниках ви цього ще не застали, так цікаво, помолишся оцю ранішню молитву, триста днів відпусту від чистилища. Тобто за цю молитву я вже, якщо попаду в чистилище, буду мати мінус триста днів. Там чи тридцять п'ять днів, чи п'ятсот днів, якась там молитва тисячу днів. І ти так собі відмолюєшся і вже збираєш в банк заслуг вже якісь такі полегшення, вже тобі від того морально легше. Це така була колишня історія церкви, зараз вона не пропагується, ніде в цьому в молитвенниках цього не пише. Ось тому вам цього не конче знати. Нема різниці, чи молитися, чи не молитися. Якщо навіть людина попала в чистилище, і було би невідомо скільки часу після чистилища, куди людина попадає? В рай. Після чистилища завжди йдуть тільки в рай. Тобто в пекло йдуть одразу, а хто ще не доочистився до раю, мусить пройти чистилище, чи більше, чи менше, чи зразу в рай, то вже менше різниця. Як один сказав викладач, нам би хоч би одною ногою за чистилище зачепитися, знаєте, вскочити в той поїзд, а як вже вскочив в поїзд, то вже якось там доїдеш, так? Отже, ну, ми, християни, хочемо бути святими і не будемо казати, що нам би бодай одною ногою зачепитися. Ми хочемо жити в повноті і, відповідно, минути це чистилище, але так навіть скажуть, ці наші терпіння, які ми маємо в житті, дуже гарно підходять до нашого очищення і фактично вони теж рахуються за чистилище нам тут на землі. Тому не переживайте, нам терпінь вистачить відпокутувати, саме важливе – це любити Бога. І коли будемо любити Бога і йти до Нього навіть по воді, відповідно тоді точно, точно Бог нам простягне свою руку, бо ми скажемо: Господи, рятуй мене.
Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: маловіри, чого ти засумнівався? Наостанок тільки розкажу історію таку. Я не хочу, щоб її думали люди. Люди собі думають, що воно так і може бути. Але я хочу показати велике Боже милосердя про одного атеїста, людину, яка невіруюча була, і він помирав у лікарні. І підійшла медсестра, ну, звичайно, там та, що працювала, і сказала йому такі слова: «Бог тебе любить». Чи вас любить, не знаю. І він підняв очі на стелю і каже: «Боже, і що ти мене такого любиш?» Тишина. Отакого любиш мене? І закрив очі і помер. І для мене було так знаменно, що це не був ні папа римський, ні єпископ, ні священник, ні хтось з християн, таких великих проповідників. Це була звичайна працівниця установи, де вона працює на державній роботі, сказала ці слова, в які він повірив, яка ти, ну, перепитався. Він не знає, він не був невіруючий, але запитав в стелю когось, запитав, чи він любить, перепитався, закрив очі і помер. Тому віримо, що Боже милосердя велике, ось, але не надіємося, що воно у всіх працює. Є дуже багато випадків, коли в останню хвилину так само і диявол приходить, і, здається, святі люди навіть, які жили монашим життям, починають лихословити Бога, матюкатися на нього під час смерті, помирають в таких муках, і невідомо, де будуть. Тому під час смерті, насправді, за, за оці секунди, я би сказав, дуже багато сил воює. І диявол буде спокушати, щоб ми сумнівалися в Бозі, нарікали на нього. І коли ми це зробимо, відречемося Христа в кінці нашої смерті, можливо, це буде квиток прямий до пекла, але й дуже багато випадків, коли людина кається. Тож, хто буде біля нас під час смерті, насправді ми зараз вимолюємо нашим життям, нашим християнським життям. І, і традиційно, коли навіть людина, яка живе негожим способом життя, буде помирати, природньо більше буде мати спокус диявола і не завжди зможе почути, що Бог її любить. Навіть коли їй хтось скаже, що Бог тебе любить, але усі ці спокуси не дадуть цього почути, людина не попаде в рай. Але надіємося, що, що ми будемо в таких ситуаціях, де ми зможемо це сказати комусь. А друга річ, що наше все християнське життя забезпечить нам те, щоб під час смерті ми не мали цих спокус. І тому є навіть традиція молитися за добру смерть. То фактично можна сьогодні так само, коли прилетів цей літак, комусь хтось згадалося, хтось хоче Хтось може більше, рівніше може помолитися, але так само буду, буду молитися в наміренні доброї смерті, щоб коли ми будемо вмирати, щоб ми не мали цих, цих, цих спокус. І давайте на закінчення вже цей такий анекдот розкажу. Бо літак пролетів, якось так страшно стало. Трохи літак чи ракета, я вже я ще не вмію розрізняти. Не маю ще такого досвіду. Три роки війни для мене замалий досвід, щоб розрізняти. То цей е, був священик, проповідував. І так проповідував, що жіночка цілу проповідь плакала. І вона прийшла в захристії після служби Божої, хотіла подякувати йому за проповідь. Ну, а він так, ну, ну, а що вас вразило найбільше з проповіді? Знаєте, отче, ви коли говорили, а перед службою такі дзвони були, і так воно гучно вдарив той дзвін, що я забоялася, що то щось страшне, і мені все життя моє перед очима промайнуло грішне. Я так розкаялася, мені так шкода було. Потім ви говорили, і ваша борідка так тряслася, я собі нагадала цих баранів і козлів, коли Бог буде розділяти. Я собі подумала, по яку сторону я буду. А коли ви витягнули хустинку вишмаркатися, ну, вона така біла-біла була у вас, а моя душа така чорна-чорна, і мені так шкода стало. От що людина почула з проповіді. Тому насправді це промовляв страх Божий, нехай страх Божий хоронить нашу душу і душі інших, щоб не попали в пекло. А ми тут сміливо крокуємо з Богом в Божому Царстві до неба, до святості, до раю. Отже, до зустрічі в раю. Слава Ісусу Христу!